Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Сьогодні в американському Новому Орлеані відбудеться фінальна частина конкурсу «Міс Всесвіт двадцять двадцять три». Україну там представляє Вікторія Апанасенко. Днями у США вже відбувся попередній етап конкурсу, де українська учасниця вразила своїм виходом в частині конкурсу, що називається «Національне вбрання». Саме так воно виглядало в інтерпретації Вікторії. Замість традиційної вишиванки вона вийшла в костюмі воїна. Її вечірнє вбрання теж містило дуже впізнавані кольори українського прапора. Навіть під час виходу в купальниках Вікторія своєю накидкою з антивоєнними написами спромоглася нагадати про війну. Сьогодні фінальна частина конкурсу. Зараз Америка лише прокидається, і наша Вікторія Апанасенко з нами на прямому зв'язку. Вікторія, доброго ранку вам. Я бачу, що ви вже наповно, напевно, вже тренуєтесь, готуєтесь. Такий сьогодні хвилюючий для вас день. Розкажіть, будь ласка, от в, в чому полягала попередня частина конкурсу і чи всі пройшли до фінальної частини? Я так розумію, що ви точно пройшли.
Добрий ранок, Україна! Я вас вітаю, дуже-дуже рада бачити, по-перше. По-друге, хочу сказати, що ем, одинадцятого числа був у нас preliminary show. Це pre-шоу, на якому журі вибирають шістнадцять, топ шістнадцять. А поки що невідомо, хто війшов в фінал. Жодна дівчинка про це не знає, бо бачила, що в деяких ЗМІ шириться інформація про те, що відомо, хто вже в фіналі. Ні. Ніхто абсолютно, окрім оргкомітету «Міс Всесвіт», не знає про цей результат. І вже сьогодні ми дізнаємося, хто буде в топ шістнадцять, топ п'ять і топ три.
Пані Вікторія, а це так, а це означає, що тільки шістнадцять сьогодні вийдуть на фінал?
І хто ж забере головну корону.
Чи от ви вийдете всі і вам тільки скажуть, хто шістнадцять залишається брати участь у фінальній частині?
Я от якраз зараз розповім. На першому виході виходять абсолютно всі учасниці, і якраз на першому виході кажуть топ шістнадцять.
Угу.
Лише топ шістнадцять виходить в кейпах, які ми самі розмальовували, і у вечірніх сукнях.
А
Потім вибирають топ п'ять, і після цього вже топ п'ять отримує запитання від журі, і згідно з цих відповідей ми отримуємо топ три і переможницю.
Вікторія, а ця топ-сукня – це якась має бути секретна сукня?
А, ну, ви її вже бачили.
Ага.
А яка з тих трьох суконь, ва- тобто з двох суконь ваша топ, це костюм воїна, так? Чи це оця вечірня сукня, де у вас жовта частина і синя частина?
Жовта з синьою – це дизайнер Ваня Фролов, а національний костюм – це окрема історія, за нього теж ставлять бали.
Угу.
От, от.
Це той костюм, що, що з крилами був.
От, а чому ви саме такий образ обрали для цього костюма і чи не важко було ті крила на собі носити? Що виглядали вони досить масивно?
Вони були дуже-дуже важкі, вони важать десь до десяти кілограмів.
Нічого.
А це лише крила, тому що інша частина костюму важить також плюс-мінус десь плюс п'ять кілограмів, тобто в загальній сумі десь п'ятнадцять все важило. А чому я саме вибрала цю ідею? Я дуже багато аналізувала, і мені дуже хотілося, щоб ця ідея резонувала саме мені, бо мені виносити цей костюм на сцену, мені показувати його і нести мій меседж. І я побачила, що в нас є головні два символи, які ми бачимо кожного дня в Києві, в центрі Києва, це Архангел Михаїл та Богоматір Оранта. Це захисники, патрони Києва. І е, спочатку я ще думала вибрати е, Оранту, тому що є відома фраза, що Київ буде стояти, поки стоїть, підіймає руки вгору, не е, порушна стіна, Богоматір Оранта. Але я все ж таки після цього е, вирішила взяти Архангела Михаїла, того що саме він переміг сатану, він боровся зі злом, він захисник запорізьких козаків і патрон Києва також.
Ну, але бачите, ви...
Тому в ньому є...
Ми, ми наскільки знаємо, ви самі з Чернігова.
Так, так, так.
А там теж, там орел, ну це ще з давніх києворуських часів на гербі чернігівської землі, тому воно ще навіть перекликається трохи із те, звідки ви родом.
сто відсотків.
А от Міс Всесвіт – це один з таких небагатьох міжнародних івентів, куди ще допускають Росію. Чи намагалася якимось чином українська делегація вплинути на присутність Росії на цьому конкурсі? Чи зважала на те, чи нам слід брати участь в цьому конкурсі? От яка ситуація зараз?
Звичайно, ми дуже багато роботи провели з цього приводу, але їй дали візу американську, і це вирішило її участь у цьому конкурсі. Якщо е, американці видали їй візу, то оргкомітет не може відмовити учасниці брати участь у цьому конкурсі.
А що, а що трапилося ось на днях? Тому що у нас тут проминула інформація, що росіянка хотіла якось з вами сфотографуватися. Це правда чи ні? І якщо так, то як ви реагували на це?
Це правда, тому що вона отримала завдання від її оргкомітету, що вона повинна зі мною зробити friendly фотографію, і вона це намагалася зробити не перший раз. А моя принципова позиція, в мене до неї є лише одне питання, на поки що на нього немає відповіді, чи підтримує вона політику свого президента Путіна у війні з Україною, те, що він почав війну в Україні, або ні. Якщо вона відповість на це питання, ми, можливо, зможемо з нею поговорити. Зараз я з нею не можу і не буду розмовляти.
Ну, а як це, а як відбуваються ці підходи до вас? Вони намагаються десь, ну вибачте мене, з-під кута до вас прокрастися і сфотографуватися?
Так.
Чи?
Так, це так.
Так?
Пару разів це було, коли просто мені пропонували сфотографуватися. А, ну, а що? Можливо ж, ні, <clears throat> вибачте, можливо, нічого не відбувається. Просто давайте зробимо дружнє фото.
Угу.
<clears throat> Вибачте, за у мене голос пропадає.
А скажіть, будь ласка, а де вас двадцять четвертого числа заскочила війна? Де ви були в цей день, коли почалося повномасштабне вторгнення?
В Києві.
В Києві, так? І от чим ви займалися от, і після того, як вона почалася, тому що в вашому профілі зазначено, що ви там є зараз посол доброї волі О О Н.
В Києві, так, так.
Що передбачає цей статус і чим ви зараз займаєтесь? Яка ваша от громадська діяльність?
А, <clears throat> з початку повномасштабного вторгнення я, <clears throat> вибачте, будь ласка, я була в Києві з самого початку, займалася волонтерською роботою, допомагала в Київській області, <clears throat> підтримувала, а, а, допомагала в евакуації людей, годувала їжу для армії. А це робила кожного дня в періоді, ну, до, до початку підготовки, останньої підготовки до конкурсу. А, я не, це не зовсім коректно, що я посол доброї волі, тому що я саме амбасадор миру глобального договору О О Н, і саме разом з ними ми зараз займаємося проєктом Mental Help. Це безкоштовна психологічна допомога людям, хто стали жертвами війни в Україні. І це дуже успішний проєкт. Зараз в нас дуже-дуже багато, на жаль, заявок, але я дуже рада, що ми можемо разом з ними допомагати людям і робити їх життя легше.
Вікторія, хотілося б вам побажати, щоб ви зараз уже берегли свій голос, тому що ми очікуємо побачити вас серед тих шістнадцяти конкурсанток, які виходять в фінал і будуть вже відповідати на запитання журі.
Відповідати на запитання, чи топ п'ять там вже відповідає.
Так.
Так, ми вас хочемо бачити в, серед найкращих сьогодні. Бажаємо вам успіху і бажаємо, ми вже чули під час попередніх змагань, якщо так можна назвати, наскільки оплесків збирали ваші виходи. Ми хочемо, щоб сьогодні ще гучніше вам плескали глядачі залу в, нові, в Новому Орлеані. Нагадаю, що, власне, сьогодні фінал конкурсу в Америці «Міс Всесвіт» і Вікторія Апанасенко представлятиме там Україну. Дуже дякуємо, що були в прямому ефірі один плюс один. Попереду телевізійна служба новин і ведуча Соломія Вітвіцька. Ми з Русланом повернемось за півгодини.